Міський голова Приходько Михайло Васильович отримав вирок, і це не вирок першої там, чи другої інстанції, це вирок суду, який в особі державного обвинувача прокурора, в особі судді держава визнала Михайла Васильовича винним в скоєному даному злочині. Уважно слухаючи виступи Михайла Васильовича е, після засідання суду, е, бачачи тобто їх на, на відео і в інтернеті, і виступи його в зв'язку з так називаємою комедійною фарсовою ситуацією про замах на його життя, і чуючи там такі слова честь, гідність, мої заслуги перед містом, я хотів би спитати вас, шановні депутати, які такі заслуги за вісімнадцять років у Михайла Васильовича Приходька на посаді міського голови? Знищений останній, знищений сквер, який був прикрасою вулиці Гоголівської. Хоч на цьому сквері були е, лавки для того, щоб могли б відпочити діти. Там росли яблуні, груші. А знову знищено все і буде створено такий парк, як ми створили парк ветеранів. Доріжки і дерева, які одні зачахли, другі тополя ростуть, хто як хоче. Знову таке зробиться і з цим сквером. Чи баня зруйнована, пойдіть подивіться. Чи кінотеатр наш проданий, да, з допомогою депутатів, тому що сам я голосував за то рішення, щоб віддати київському е, значить, інвестору. Тому що Михайло Васильович так розповів нам, що в нас немає чотириста п'ятдесят тисяч в міському бюджеті, щоб повернути е, е, значить, е, кредит банку. Тому давайте ми його віддамо. Я, е, розмовляючи з людьми, сам проживши все життя в цьому місті, ну нема, знаєте, нема такого пам'ятника, який е, характеризує роботу міського голови на протязі вісімнадцяти років. Нема. Що це, як сказала моя баба, одоробло будинок, який оце е, з площі, коли спускатись, який портить весь вигляд площі нашої і весь е, той мікрорайон. Вчора я зайшов подивитись там, як ложиться плітка, де обманули е, сім підприємців, сказали їм, що продовжать договор оренди на п'ять років. Михайло Васильович пообіцяв, хоча там тільки на рік. Але сімнадцять тисяч з них взяли для того, щоб виложити плиточкою до того е, комерційного будинку, який там буде. А всередині комерційного будинку, що цікаво, куди дивилося газове господарство, проходить газова труба всередині будинку, що суворо заборонено е, приписами газових служб.
Не знайшов ні одного такого місця, де б Михайло Васильович приложив, і люди будуть його споминати як людину, яка що зробила за місто. Ні будинок ні один не був побудований. Але ж хто може сказати, що було збудовано, не збудовано, реконструйовано наш театр. Але то заслуга не Михайла Васильовича, то заслуга Кірпи, Омельченка і Плюща. Михайло Васильович весь час говорить про честь, совість, що він буде захищати свою честь. Я ж не кровожадний, вирок є, держава признала. Так, він не вступив в законну силу. Михайло Васильович, ну, сходіть в отпуск, отстойте свою честь, там, гідність, як ви рахуєте. Значить, апеляція вас оправдає, ми вас широкими обіймами знову приймемо, посадимо вас в кресло, ви знову будете керувати містом. Але зараз, ну, не розуміє місто, ви розумієте, мене, мені телефонують мої друзі не тільки з Росії, і навіть з Германії мені телефонували, ну, говорять, що, ну як це так? Значить, ви, вирок є, да, не вступив, але любий політик любої держави повинен був би аби зложити свої повноваження, або й уйти в відпустку, щоб відстоювати свої права, честь і гідність. Моя пропозиція, Михайло Васильович, не буде такого. Я вибачаюсь перед своїми виборцями, вибачаюсь перед вами, шановні депутати, я не буду приймати участь в сесіях, де Михайло Васильович буде головувати. Дякую за увагу.
То люди стояли до вас як до, за- то до, заслуж...
Дайте йому, так, дайте йому спокійно допрацювати, скільки він захоче.
то до вас стояли як до заслуженої вчительки, да, то не до його.
А ви, Микола Іванович, так, при чому тут до заслуження?
То до вас як до, то до вас як до заслуженої вчительки стояли люди.
Ти ще ска- що ти хочеш? І не вам одному і другому, його зараз допікать. Питань багато важливих. Працюємо, Микола Іванович.
Для, для цього, для цього є суд. Для цього є суд, да, да.
Так, так от суд і буде апеляційний, і не тільки апеляційний.
Так от суд, так от суд, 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 так от до апеляційного суду хай піде, хай піде відпустку, хай піде відпустку, і хай не зайня...
І закрили рот, і працюємо зараз по порядку денному. Так не тобі судить, у відпустку йти чи працювати.
і хай займається своїми справами, а не, а не тим, що...
Так, а ти займайся своїми справами і рот закрий.
А я своїми, да, я займаюся.
Так.
Миколаївич, всі знають, всі отут присутні знають, знають твою історію, твій шлях широкий, мою.
Ви, ви, от іменно, що всі знають. Всі. Давайте зараз розкажемо мою історію.
А хто від...
Давайте.
Миколаївич, я прислухаюсь до пропозицій Ступака, Пархоменка і до всіх.
Так. Так. До всіх. А зараз кажемо
Михайло Васильович, я
І прийму відповідне рішення.
питаннями порядку.
Шановні депутати, шановні присутні, я вважаю, що ті події, які відбулися у п'ятницю, я як ніхто можу і хочу їх прокоментувати, тому що ви є всі свідками того, як особисто Приходько Михайло Васильович на протязі двох років оббріхував мене і інших учасників кримінальної справи, намагаючись зробити крайніми. І що я хочу зазначити, це він робив із особливим цинізмом, застосовуючи весь адмінресурс виконкому і по максимуму використовуючи свою посаду. Я думаю, що незабаром буде повний текст обвинувального вироку, і Приходько, як Людина, яка завжди любить говорити про честь і гідність, він його опублікує, щоб люди знали, в чому саме він звинувачується, які він дії зробив насправді. І, до речі, там у, в тексті вироку, я думаю, що суд дасть оцінку всім тим брехливим свідкам, яких він приводив в суд. Це саме стосується і деяких депутатів Ніжинської міської ради, які, я був того, тому свідок, приходили і працівники виконкому приходили в суд і просто брехали, тому що я, як ніхто, знаю дійсні обставини цієї кримінальної справи. І тому я підтримую в деякій мірі пропозицію Пархоменка Сергія Васильовича. Я знаю, що така позиція у більшості депутатів. Не може людина, яку суд визнав винним, а я хочу зауважити, що суд двічі розглядав матеріали кримінальної справи за вимогою самого Приходька, двічі вивчав всі докази, двічі допитував усіх е, свідків і додавав усіх тих свідків, яких хотів Приходько Михайло Васильович, е, щоби перекласти вину на мене. Ви всі є свідками того, е, яка компанія почалась щодо мене там і до моїх колег-депутатів. Ви всі є свідками того, які були переслідування, тому що в кожному інтерв'ю Приходько заявляв, що це все там походня, що він там якимсь чином організував. Так от, в обвинуваченому вироку там детально, я думаю, що буде все описано, навіть те, як я на прохання Приходька змінював свої покази в суді, щоб допомогти йому уникнути покарання. Але це все не допомогло. У п'ятницю суд визначив, що Приходько винен в отриманні хабаря шістдесят тисяч доларів США. Я це підтверджую, тому що я їх особисто через посередників передавав особисто Приходьку і знаю, що він їх отримував.
Мальчик помогает.
І це не один хабар, який він їх, який він отримував, набиваючи кошти е, за майно громади коштами в своїй кишені. Тому я вважаю, що було б справедливо, якби він, як політик, хоча й місцевого масштабу, е, пішов, можливо, у відпустку і довів уже потім, уже повернувся, довівшись громаді свою невинуватість, як це він мав зробити на самому початку два роки тому, а не вдиратися в мерське крісло для того, щоб використовувати його і всі важелі, щоб уникнути відповідальності за злочин. Я хочу провести паралель. Зараз в інтернеті розповсюджена інформація про те, що мер невеликого французького містечка, який розташований недалеко від Парижу, уже два дні голодує біля парламенту для того, щоб йому місту збільшили дотацію. Оце європейський підхід до керування містом. А наш мер, на жаль, два роки тільки те й робить, що намагається за допомогою свого мерського крісла уникнути відповідальності за вчинений злочин. Тому я вважаю, що позиція міської ради Яка спирається на думку більшості громади, повинна бути однозначною. Щодо всенародного обраного мера, ми цю вже байку чули неодноразово. Всі ми знаємо, що із сорока тисяч виборців за Михайла Васильовича проголосувало тільки шість тисяч. І то завдяки тому, що він ходив і всім розповідав, що він бідний нещасний і його помаранчева влада тут пресує. Я був одного разу особисто на цій зустрічі, коли приїжджав і потерпілий по цій справі Макарук. І вони з пучкою сльозно стояли, сльозами умивалися, просили, щоб вони не виступали, тому що мішали їм обдурювати людей.
Враховуючи те, що ви мені сказали, я думаю над цим варіантом, як зробити так, щоб я на цей час не був роздражителем навіть для декого, навіть для тих людей, які чомусь от, е, вирішили діяти в такий спосіб. Я знаю про наміри, я знаю про розмови, я знаю, що кого цікавить. Тому я е, вважаю, що на даному етапі хай буде так, як буде рішення Всевишнього і по закону. Он був у суді Ширяй Олександр Віталійович, він говорив те, що говорив. Я просто сказав, що я вважав, що ти можеш сказати е, Шалай, вибачаю, Шалай Олександр Віталійович. І інші. Ми не хочемо, я вважаю, що не треба вести зараз це слідство. Я стою на своїй позиції.
Міський голова, який перебуває зараз е, після обвинуваченого вироку, повинен все ж таки був би знайти собі сміливість, громадянську мужність і на цей час, поки йде апеляційне оскарження, все ж таки піти у відпустку. От. І Рада змогла б далі працювати. Як показало минуле засідання Ради, Олег Володимирович вів засідання, абсолютно нормально, по-діловому ми приймали рішення. Тобто нічого страшного б не трапилось. Якщо зараз сказати, що е, хтось блокує, хтось е, ось тут питання людські там земельні вирішуються, що потрібно життя міста забезпечувати, але ж ви бачите, що е, в такій ситуації, перебуваючи е, під такими подіями, там, з Багрінцевим, там, з судами, це у нас не засідання, це у нас цирк. Приймати участь в цьому цирку – це бути, кажуть, в трупі в цирковій. Ми ж не циркачі тут з вами. І сидіти, вислуховувати цей бруд, цю е, грязну білизну, це просто недостойно. І, наприклад, я і мої колеги, ми не хочемо приймати в цьому участь. Не тому, що ми не хочемо вирішити питання міста, а тому, що це є певний рівень моральності кожного. Якщо міський голова так вболіває за це, то він повинен був би знайти шляхи вирішення домовленостей з, з фракціями, принаймні, але нічого, нічого цього не відбувається.
Тому ми сьогодні залишаємо сесійну залу до вирішення питання, як далі проводити сесію. Але в такому форматі, який проходить сьогодні, робота сесії буде незмістовною і непродуктивною. Результату ніякого не буде.